Ще раз вітаємо всіх тих, хто любить медійний футбол, і тим, хто не дуже, теж привіт. Це UA Steel League, п'ятий тур і друге протистояння цього суботнього дня. А саме матч Ignis Odesa Football Media Team. Протистояння команди, що є одним з фаворитів на перемогу в цьому турнірі, це Ignis і Одеса Media Team. Команда, яка програє всі свої матчі поки що на цьому турнірі. Чимало проблем зараз їх спіткають, але таке буває у футболі. Нагадаю, що перший матч цього ігрового дня закінчився перемогою Профана над Ультимейтом з рахунком 5-0. Ну а як буде в цьому матчі, ми побачимо. Особливо цікаво буде подивитися на цей матч, скільки сил задіє Ignis з огляду на те, що завтра у них матч проти команди Профана.
Це було в матчі з Рух Медіа Тім. Зараз Макуха швидше на м'ячі, одразу прокидає собі вперед, відіграє захисника Одеси, але мчить все одно Макуха і набігає на нього. Тут падіння в штрафному майданчику. Чи був контакт? І чуємо фразу «все, поїхали». Ось тут можна спробувати обійти. І Одеса зараз матиме шанс. В Богдана Савчука врізається.
Момент спочатку, спокійно.
Спочатку в м'яч грає, потім вдаряють.
Ні. Другий момент давай. Да, давай, цей те, що я призначив. На хвилина 01 десь. Хвилина. О, це він. Голкіпер далі. Саша, бачу, голкіпер грає в м'яч. Все.
Коли засипало Київ минулого тижня, там буквально з місця треба було подачу виконувати. Тут подача хороша, Пилявський, на нього вона пішла, але кулаком.
А на кого ще? <laughs> Це людина, яка магнітить всі м'ячі головою. Марченко. Він завантажує штрафний майданчик. Там Селін, але не дотягується він до м'яча.
Була спроба, причому просилося тут, знаєш, правою тягнутися, але якщо ти згадав, що Макуха правоногий футболіст, Селін лівоногий, ось так навіть ще глибше деталізуємо нам кожного гравця, але по Селіну то зрозуміло. Ось момент Пилявського, безотосний. Тут знову ж таки, але ще удару немає. Гаєнко розвернувся на 360, ще глибше відкидає. А ось тут удар відбувається!
Боже ж ти мій, якби це залетіло, і ти знаєш, от суто по якійсь інтуїції я відчував, що зараз буде якась дуже масна фінальна крапка цієї атаки. Вона і відбулась, але тут пощастило Ігнісу, що вони не пропустили. Картку Одеса буде зараз витягувати достатньо швидко. В минулому матчі ми до 22 чи 23 хвилини на це чекали. Штрафний удар, ну зараз...
Ти бачив обличчя Гапєєва зараз?
Бачив, я бачу.
Ну, причому, можливо, не найочевидніший варіант, але тут одразу два стартери під увагою камер. Сірко, що, саме він? Ні, він пробігає. Ось так хитнути намагалися. І битиме удар в площу добивання! Гол! Зараховуватиметься офсайд.
Та ну!
Нема. Слышиш, Саша, а про...
Куди?
Цей, про.
Про розіграш, Саша.
Макуха та Марченко. Відповідно, Мара все ж таки відкидає на Макуху. Іван не в змозі пробити, тому що знову йому заважає.
Що тут було? Що тут було? Ні, не треба. Рисує!
Я зараз вас також покажу.
Що там було? Ну малює! Ну що там було?
Передивимося. Ну, виходимо.
Що там було?
Виходимо за поле.
Що там було?
Номер.
Навіщо ти ставиш це? Ну, давай.
Йдемо, пішли. 42-й. Спокійно.
Я згоден. Що спокійно? Що там було? В чому фол? Так ж само мені штовхають спину, ти не ставиш.
Гравець в чорній формі прокидає м'яч.
Минула гра ти так ж. І що?
Гравець в білій формі збиває його.
І що? А мене як били два рази, ви навіть свісток в руки.
Багато розмов, але є удари! Дуже здорово пробиває зараз Іван Макуха. Цього разу вже ніхто йому не заважав, хоча там м'яч, здається, що влучає в ту стінку, яку вибудував Дмитро Безотосний. Без Антона Захарченка, вже анонсованого мною як стовпом оборони Одеси, синя картка за незгоду з рішенням арбітра. Такий пункт прописаний в регламенті, в медіафутбольних правилах. А удар злітає, а ось тепер вже відбувається. Безотосний не з першої спроби, але дуже складний м'яч бере.
Дуже багато зараз у Івана Макухи простору. Він постійно зустрічається з м'ячем, не вдається йому якісно протидіяти. Тут, здається, удар не вийшов, але Макуха дограє свій епізод, знову пробиває. Поки гравці Odesa Football Media Team.
Що би там не витягнули, подивимося, наскільки з везінням краще у Ignis. Це боліт за меж штрафного майданчика. Знову ж, мабуть, друга за потроху підходить, зараз підлаштує, немов би пенальті з лінії штрафного, знаєш, і Марченко нову дев'ятку цілив, але, метрах в півтора від неї пролітає цей м'яч. Нереалізовані з обох сторін секретні картки, і рахунок 0-0 залишається.
Не найкращим чином пробив Артем Марченко, хоча підробив собі все здорово, просто не влучив вже фактично в дальній кут. Гаєнко, ох, Гаєнко увімкнув Тоні Кроса, хорошу ж ту діагональ він тут віддав на Андріка. Що зараз він буде робити? Яка передача від нього! Зараз може бути дуже небезпечно, але не вдається реалізувати цей момент. Шикарна яка передача зараз була.
Андрик, по-перше, Веслоцький, пан Веслоцький прийняв ось цю діагональ ідеально, там можна було і прокинути Селіна, але Селін фактично був відіграний. І тут ювелірна точність і підключення по дальній бровці, яке, в принципі,
А ні, це для Ignis, бо вони тепер можуть підловити суперника. Коротше кажучи, у мене якийсь плюс-мінус паритетик в підсумку вималювався. І що у нас?
6 на 6.
Пу-ху-ху! Зараз буде м'ясо. Можливо, той завантаж штрафний майданчик? Ні, той віддає передачу. А можливо, зараз Пилявський і проб'є. Ні, він віддає передачу. Напрошується ось цей от саме пас, удар і Безотосний парирує. Голота пробивав, дуже хороший момент від Ignis.
Кутовий розіграли і втратили м'яч. Ось він шанс для Одеси. Одразу туди вперед. І є ця швидкість, і є удар! Тому що загубив свої ворота Богдан Савчук. Не виходить. Зрізається у Іллі Солонін.
Я, чесно, я вже дуже сильно чекаю на цифри, на дані від наших аналітиків, які зараз їх збирають. Тактика на гру, в принципі, та сама, що і Одеси у них, напевно, десь була. Але у Одеси момент за моментом. Зараз простріл! Алекс Джип! 1-0. Якщо все чисто, то це точно гол. Дивиться він зараз на лайнсмена, і все чисто. Ignis відкриває рахунок в цьому матчі.
Причому підставляв зараз Алекс Джип цю ногу, немов би вона там завжди була, знаєш, просто влучили у нього.
Тут положення було, а в момент передачі оце найцікавіше і, мені здається, трішки корпусом все-таки він заліз в офсайд.
Так ти знаю, тому що не перпендикулярна у нас камера, по лінії м'яча треба дивитися, я би навіть більше на перший.
Ну так.
Арбітерською очима можна підтягувати свої навички і знання футбольних правил. Зараз хороше перехоплення, порожні ворота, і не встигає закрити їх Валентин Протасов, але встигає забити Ignis. Павло Пішта відзначається.
Гол від Ignis, рахунок 2-0, і помітно, що Одеса вже під другий тайм піднаїлась оборонятись, відбиватись, і зараз вже складно всі ці навали Ignis якось контрити, скажімо так. Ну, чуємо ми зараз сигнал, і я думаю, що це саме одесити. Підходить до виконання президентського боліту. Давайте подивимося, як він це буде робити. Гапєєв, проти нього Богдан Савчук, і забиває Гапєєв. 2-1. Скорочується відставання у рахунку, але чи дасть це Одесі правильний імпульс? Гол забили, але, в принципі, по грі то Ignis продовжує контролювати.
Але давай згадаємо моменти, які були в Одесі, і знову ж таки той показник XG майже до одинички дойдений, не дарма він був. Микола Гапєєв, якщо не помиляюся, третій чи четвертий поспіль президентський буліт реалізовує. Він
А також лишився президентський буліт у команди Ignis. Тут просто прекрасна подача в штрафний майданчик від Масальова. Удар головою, але Дмитро Бузатосний, він має зріст майже в усю висоту воріт. І, відповідно, порушення правил. Тут перехоплення і може бути знову небезпека біля воріт Odesa Football Media Team. Порушення правил і штрафний удар.
Да. Все, спокійно. Свисток є, все одно буде по сигналу. Він не
тає зараз оптика у нашого фотокора.
От, власне, говорив я про те, що Джип віддав передачу, Пішта в штангу, і м'яч повертається до Джипа. Ну, типу, вже все, забивай, Алекс, за що ти передачі ті роздаєш? Бетонний пенальті. Бетонний гол, гол за два. Це ж у нас не перший тайм, я вже трошки тут поплавився.
Ну і Микола Гапєєв буде брати зараз для себе Що може бути корисно для них? Гра без офсайду. Ось якраз момент для Івана Сірка, так десь зловив себе на моменті, що якщо хтось може виконати. Чи за напрямком ось цих воронів буде гнати зараз джип, чи вони порозліталися, бо він зараз високо вдарить. Подивимося. Джип 1 на 1 проти Безотосного і кладе голкіпера в один кут, а сам кладе м'яч в інший. Дубль для Алекса Джипа. Ну і тепер він збирає, я так розумію, біля себе когось. Ну і сі без сі. Джи таке було зараз від Алекса Джипа. 3-1 від Ignis. Ну і знову ж таки, перевага комфортна. Але один гол. Один гол зараховуємо.
3-1. Алекс Джип забиває другий м'яч для себе в цьому матчі. Прямує він до того, щоб отримати статуетку MVP за цей поєдинок.
Секунди навіть цього поєдинку і продовжує атаку флангом Руслан Голота. Багато чудових передач від нього сьогодні. Ось чергова, хоч і поперечна, ризикована, але вона проходить. Листопад ще ширше, на фланг лівий. Там же є підключення. Штогрін буде прострілювати. Джип на хитрик, але Безотосний проти цього.
Дуже хороша нагода для Алекса Джипа, аби забити третій гол в цьому матчі, зацементувати за собою звання MVP цього поєдинку, але не вдається. Тут Пилявський вмикає режим танку, продирається далеко вперед. Зубар не найкращий прийом, і тут Захарченко.
Поля Одеси. Завершується цей матч, завершується перемогою Ignis з рахунком 3-1. Таким чином вогняні стають лише третьою командою на цьому UA Steel, які пробивають позначку в 3 перемоги. Але Ignis, окрім перемог, то нічого і не знає на цьому турнірі.
Але Ignis ще й зіграв менше за інші команди. Завтра у них буде якраз їх четвертий поєдинок, і вони вже матимуть змогу, якщо переможуть Профан, то очолити турнірну таблицю і фактично зафіксувати за собою прохід в плей-офф. Мені здається, далі вже.